Вітаю вас. Це програма «Наголос». Наприкінці вересня в парламентській асамблеї Ради Європи відбулося засідання групи європейських лівих в ПАРЄ за участю народного депутата України Петра Симоненко. Відкриваючи засідання, голова групи європейських лівих Тоні Кокс нагадав, що в Україні цього року під забороною опинилася парламентська фракція ка пе у, хоча представники даної політичної партії були обрані до парламенту легітимно. Сьогодні Петро Симоненко, гість програми «Наголос». Вітаю вас.
Вітаю вас.
Петро Миколайович, група європейських лівих в ПАРЄ об'єднує тридцять п'ять депутатів. Представники партії лівого спрямування з п'ятнадцяти країн Європи, комуністи України також входять до цього об'єднання. Чи можете ви говорити про те, що, входячи до цієї організації, до цього об'єднання, ви можете впливати на прийняття важливих для України рішень, я би сказав, більше глобальних для України рішень?
Вітаючи наших шановних глядачів, відповідаючи на ваше запитання, хочу підкреслити, що саме ліві партії і фракції, які діють як у національних парламентах, так і у європейських структурах, сьогодні найбільш конструктивно обговорюють болючі питання. Так ось, коли ми говоримо про те, чи здатні ми впливати на організацію роботи парламентської асамблеї, а саме про неї ми зараз з вами говоримо, то я хочу підкреслити, що керівник якраз об'єднаних європейських лівих у парламентській асамблеї Ради Європи Тоні Кокс, про якого ви згадали, він входить до складу політичного бюро. А політичне бюро парламентської асамблеї, воно визначає порядок денний, перелік тих питань, які є актуальними, складними, е- визначається термін, коли починають працювати ті, хто готується як доповідачі, надати інформацію для парламентської асамблеї і обговорюють проекти резолюцій. Тобто, перше, і треба на це звернути увагу, що приймаючи участь у роботі політичного бюро, ми через свого представника серйозно впливаємо на порядок денний питань, які розглядаються в парламентській асамблеї. Це по-перше. По-друге, ми формуємо і свою позицію відносно доповідачів, хто їде вивчати те чи інше питання в ту чи іншу країну, яку моніторинг відбувається відносно якої, і яка аналізується, діяльність якої аналізується вже під час розгляду безпосередньо на засідання парламентської асамблеї. Безумовно, наявність от нашої фракції «Об'єднаних лівих» дає нам можливість у парламентській асамблеї і надавати ось поза чергою право на виступ, бо в обов'язковий перелік ось кількості тих, хто виступає, є і представник об'єднаних лівих. Тобто, якщо п'ять виступає, то обов'язково лівий виступає.
Якщо ми говоримо про те, що так кажемо, там відбуваються дебати і кожен подає заявку, то виходячи з того, що він належить до нашої групи, є певна і черговість надання слова на виступ. Тобто ми серйозно впливаємо, і я цим якраз і хотів підкреслити, що цей досвід треба а, активно використовувати, в тому числі і в нашому парламенті українському.
От що стосується виступів, на останній за часом сесії з трибуни Парламентської асамблеї Ради Європи ви виступили з заявою, в якої пролунала наступна думка. Я е, зараз пропоную послухати одну цитату, а потім продовжимо. Будь ласка, дайте цитату. На мою думку, неповноцінно шукати пояснення причин війни в Україні зовнішніми факторами. До тих пір, поки ми не розберемося з внутрішніми факторами, ми заганятимемо хворобу вглиб і створюватимемо передумови для знищення територіальної цілісності України. Петро Симоненко, народний депутат України. Петро Миколайович, ну, по-перше, це ваші слова.
Так, я підтверджую це, я сказав під час виступів, коли були дебати е, при обговоренні питання кризи в Україні.
Так. І саме е, цей виступ викликав найбільшу е, хвилю критики тут, в Україні. Причому е, е, критикували е, опоненти комуністів.
М?
Що ви хотіли сказати цим?
А я хотів привернути увагу як в Європі, так і у нас в Україні, що є певні так чинники, які впливають на розвиток подій, виходячи з того, як розвивається ситуація. І коли ми говоримо...
І, ті, і ці чинники знаходяться не за кордоном.
І коли ми говоримо про ситуацію у нас в Україні, то, по-перше, для того, щоб лікувати хворобу, яка призвела до того, що кровопролиття, війна, людей вбивають, гине мирне населення, жінки, люди похилого віку і діти. Так ось я якраз і запропонував. Крім зовнішніх чинників, їх дуже багато. Чи це питання, припустимо, тих же санкцій, чи це звинувачення однієї сторони чи іншої в тому, що такому вони втручаються у внутрішні справи України. А я запропонував зрозуміти одне. Давайте ми спочатку вирішимо і зліквідуємо внутрішні протиріччя. Ось подивіться, я для Європи навів приклад. В Шотландії люди заздалегідь заявили, що вони хочуть відокремитися від Великої Британії. Вони запропонували демократичний шлях, запропонували шляхом референдуму визначитися відносно цієї проблеми. Так ось, в Великобританії ніхто не звинувачував їх в тому, що вони сепаратисти і таким чином погані люди. З ними почали діалог вести, почали слухати їх і пропонувати, як можна було б вирішити ті питання, які вони хотіли б поставити через розширення своїх повноважень.
Але нам постійно, нам постійно говорять, що демократія в той же Великобританії, вона нараховує вже кілька сот років.
А Україна – це дуже молода держава, тому е, тут демократія ще така маленька.
Так що, ми таким чином пояснюємо, що ми можемо дурними бути?
Ну, мабуть, мабуть, є така версія.
Ні, я хотів би так само, якщо ми говоримо, що треба вчитися на помилках інших, то, використовуючи досвід Європи і світу, ми повинні менше цих помилок е, робити, незалежно від того, скільки років нашій незалежності. Але мова йде не про роки незалежності.
Тобто демократія, що, що в Британії, що в Україні, вона не відрізняється.
Я хотів би привернути увагу. Вік людей, які прийшли у політику, досить серйозний і солідний у нас в Україні. Якщо у них не вистачає розуму зробити так, щоб мирним шляхом вирішити ці питання, то таких політиків треба гнати з політики і не довіряти їм можливість керувати нашою країною. Так я ось в Європі якраз і наводив ці приклади. В Шотландії поступили так, будь ласка, мирним шляхом вирішили. Та ж сама Каталонія давно поставила питання про відокремлення, але ніхто з Мадриду танкові колони не жене на Барселону і не залякує людей зброєю, говорячи про те, що ось ми чергову антитерористичну операцію оголосимо проти вас. Ні, мова йде про діалог. І це той шлях, який ми повинні використовувати. Тому, коли я проголосив ось свій виступ, я якраз повернув увагу на те, що, шановні європейці, коли ми говоримо про те, і ви згодні з цим, що в Україні повинен запанувати мир, це наша позиція комуністів, вона співпадає з вашою, і я дві руки піднімаю за це. Але для того, щоб запанував мир, в першу чергу ми повинні розуміти, що домовляються то українці між собою. Українці, як громадяни однієї країни, які мають різні точки зору, погляди на ту чи іншу проблему. Так ось вони повинні сидіти за столом переговорів, а не зовнішніми чинниками пояснювати, що одна сторона, яка сіла в крісло влади, не хоче розмовляти з тією, яка обрала і привела їх до влади. І коли вони йшли до влади, так дерлися, то вони обіцяли, що будуть слухати український народ. А коли сіли в крісло, так вони вже забули про український народ. Я якраз на це звернув увагу. Якщо у нас є протиріччя внутрішні, то давайте спочатку через європейську спільноту надамо можливість, щоб у спокої, у мирі вирішувалися ці питання. І примусити тоді українську владу створити ці передумови. А в чому вони полягають? Я також європейським політикам там зустрічався, я ж не тільки виступав з трибуни, я зустрічався з різними політиками. Я їх питав, а чому ви санкції тоді не вживаєте ви, ви відносно того, що українська сторона не виконує взяті перед вами зобов'язання, перед Європою? Підписували разом з міністром закордонних справ Німеччини, Польщі і на, начальником департаменту Міністерства закордонних справ Франції ось тут мирну угоду, як після перевороту влада буде переходити і що зробить українська влада нова в результаті перевороту на виконання вимог Майдану. Ця угода була?
Я, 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 я читав про це.
Була.
Що вам відповіли?
Ну, в багатьох питаннях, тут ми ж з вами розуміємо, Європа є...
Я розумію, що це в кулуарах, це неофіційна точка зору.
І в кулуарах, і офіційно я зустрічався.
Так.
Так, так ось тут є якраз і та особливість, що подвійні стандарти використовуються Європою. З однієї сторони, вони розуміють, як живі люди, що саме таким чином треба робити, як ми, комуністи, пропонуємо. А з іншої сторони, вони теж дуже серйозно залежать від того, які інтереси транснаціональних корпорацій, національні інтереси домінують. І ось, виходячи з цього, що є інтереси виходу з кризи як Європейського Союзу, як економічного і політичного об'єднання, вони вже і шукають для цього спільно ці кроки. А в чому вони полягають? Сьогодні треба для Європи забезпечити ринки збуту, а Україна що не може бути ринками збуту? сорок три мільйона населення країна. А в країні є конкурентноспроможні виробництва, є, а чому ж їх не знищити і не допускати тоді на ринки, щоб не було конкурентів? Є можливість. А в Україні ще живі люди є? Є. Вони освічені, підготовлені, професійно підготовлені. А що, чому їх як недешеву робочу силу використовувати? Тобто, я ще раз хочу наголосити, Європа неоднорідна, Європа має свої інтереси. Тому моє завдання і полягало в першу чергу якраз у тому, щоб вони свої особисті інтереси відклали на потім. А сьогодні, якраз говорячи про європейські цінності і демократію, створили умови, щоб в Україні українці обговорювали мирним шляхом всі питання гострі, а не диктували один одному силою зброї свою позицію.
Мирний план європейських лівих для України. З чого він складається?
Ну, по-перше, він складається якраз з того, що ми і висловили свою позицію. Українська влада повинна в першу чергу запропонувати припинення не тільки вогню, а взагалі війни. Відкликати, відвести, і підтримують нас якраз в цій частині.
Ця, це, це, це позиція Європи.
Ця позиція, я кажу за європейських лівих, ви ж мене запитали про європейських лівих.
Вони її поділяють? А, європейські ліві, так.
Я й кажу, що європейські ліві якраз підтримують це. Вони приїжджали і були тут, до речі, і зараз знаходиться один з представників якраз нашої групи об'єднаних лівих, а один з них був і на території Луганської області, там, де він на власні очі побачив, скільки знищено, в якому стані сьогодні люди знаходяться.
Угу. Він доповідав колегам, парламентарі слухали його.
Обов'язково виступали, ми обмінювалися думками, і він з трибуни парламенту якраз виступав під час обговорення питання щодо кризи в Україні і відверто сказав, що, шановні колеги, європейські парламентарі, давайте ж не будемо забувати, ми приймали рішення, українська влада не виконувала їх. Ми сьогодні стикаємося з гуманітарною катастрофою, а Європа ніякої участі у ліквідації цієї гуманітарної катастрофи не приймає, крім, крім балачок. І він про це відверто казав, що відбувається там і е, як треба було б такому допомогти.
Які ще кроки пропонують європейські ліві?
Ну, європейські ліві якраз, ну, перший це ми якраз сказали, другий крок – це забезпечити, щоб реально відбулося Як зміна у нас в українському суспільстві через виконання вимог, які висували громадяни на Майдані.
Пер, перший, другий, третій. Так.
Було багато позитивних вимог. І там серед них це і ліквідація збройних формувань, це так там складання зброї, це внесення змін до Конституції, це децентралізація влади. Тобто це загальнодемократичні, загальнодержавні підходи, але вони якраз і є тими принципами, які дають можливість сказати, ми вирішуємо те, що вас роз'єдинило такому, і даємо вам можливості для мирного переговорного процесу. Далі Європа і наші об'єднані ліві звернули на це увагу і, до речі, у виступах підкреслили, що вони якраз наполягали на продовження переговорного процесу, започаткованого у Мінську. Ну, мається на увазі, коли підписали ці документи.
Так, так. Мінські домовленості.
Да, Мінський договір. Тому вони теж погодилися з тим, що те позитивне, що напрацьовано, треба далі продовжувати. І, безумовно, дуже серйозно обговорилася проблема, яка пов'язана з наступними позачерговими виборами у нас в Україні. Ліві заявили, що тільки умови для волевиявлення, вільні умови для волевиявлення повинні бути створені, тільки така умови, які дають можливість сьогодні не е, змінити результати цього волевиявлення, тобто е, не дати можливості сфальшувати результати. Все це і повинно бути сьогодні під контролем. І ліві заявили, що вони готові бути у складі робочих і інших груп, які приїдуть в Україну для контролю. Я про це якраз і зараз кажу, в зв'язку з тим, що мій, мій колега з Об'єднаних лівих зараз присутній і тут працює в Україні.
Так. Останнє питання, що стосується виборів. Петро Миколайович, на вашу думку, сьогодні європейські ліві, вони готові визнати результати виборів, які відбудуться, як легітимними і як чесними?
А вчора зустрі...
От ось на цей час.
Вчора, зустрічаючись якраз з загальною групою парламентської асамблеї, які представляють всі політичні структури парламентської асамблеї, я надав їм дуже товстий документ, офіційно підписав від імені Компартії відносно тих е, грубих порушень, брутальних порушень законів і Конституції, право людини на вибору, право на свою точку зору, на свободу слова. Все це я передав і попросив їх: проаналізуйте, щоб ви зрозуміли, у яких напрямках вам сьогодні діяти. Тому і мої колеги, як і такому інші, вже розуміють, що тут однозначно підходити до вже визначення чи не визначення позиції відносно такому результаті виборів поки що важко, поки вони почали вивчати, а далі вони повинні побачити на власні очі. Якщо не порушуються принципи і засади демократії, тоді, я переконаний, вони визнають. Але є дуже принципове питання. Вони також з занепокоєнням сьогодні говорять про те, що не вся територія України буде приймати участь у виборах.
На цьому ставимо крапку. Дякую, що прийшли до нас. А глядачам нагадаю, що це була програма «Наголос». Сподіваюсь, ці п'ятнадцять хвилин ви провели з нами не дарма. На все добре і хай щастить.